В дві тисячі четвертому році конкретно дану гвинтівку починає розробляти Алекс Джей Робінсон. І через два роки в світ виходить гвинтівка Robinson X C R з приставочкою L, тобто Light, легкі калібри, група двісті двадцять три, грубо кажучи, Bolt Face п'ять п'ятдесят шість.
Ну, не тільки. Там ще присутні п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два, триста Б Л К.
Да. Да.
Коротше, от це ось це все сміття, що не дотягує до триста восьмого.
Так. Да. А потім вони до пристави, до X C R з приставочкою M, тобто medium, серединка, да? Це вже калібри, які мають гільзу триста восьму, те, те, про що ми вже раніше згадували. Вони йшли ще шість років, і конкретно ця гвинтівка вийшла в світ в дві тисячі дванадцятому році. І з дві тисячі дванадцятого року по сьогоднішній день продавалась в багатьох країнах світу. В Україні конкретно цей бренд і цю гвинтівку завозила компанія «Ствол», тому всі, хто має цю гвинтівку в Україні, на дев'яносто дев'ять відсотків можу з певністю сказати, що купували її в «Стволі».